Євангелія на щодень, дев'ятнадцяте листопада, Лука вісім, сорок один, п'ятдесят шість. Аж ось прийшов чоловік Яїр на ім'я, який був головою синагоги. Припавши до ніг Ісуса, він почав його просити зайди до нього в хату, бо була в нього дочка-одиначка, яких дванадцять років, і вона вмерла. Як він йшов туди, люди тиснулися до нього, аж тут жінка, яка ще була хвора дванадцять років на кровотечу, і витратила на, лі... на лікарів увесь свій прожиток, і ніхто з, не... з них не міг її оздоровити, підійшовши ззаду, доторкнулась краю його одежі і вмить стала здоровою, спинилась її кровотеча. Ісус спитав, хто доторкнувся мене? А що всі відпекувалися, Петро мовив, наставниче, то люди коло тебе юрмляться і тиснуться. Ісус же сказав, хтось доторкнувся до мене, бо я чув, як сила вийшла з мене. Побачивши жінка, що не втаїлася, тремтячи підійшла і, упавши йому до ніг, призналася перед усіма людьми, чому до нього доторкнулася і як негайно одужала. Сказав їй Ісус, дочко, віра твоя спасла тебе, іди в мирі. Він говорив, що як приходить хтось від голови синагоги і каже, твоя дочка померла, не турбуй більше учителя. Ісус, почувши це, озвався до нього, не бійся, тільки віруй, і вона спасеться. Прийшовши до хати, він не пустив нікого з собою всередину, окрім Петра, Йоанна, Якова та з батьком та матір'ю дитини. Всі плакали за нею і голосили. Він же мовив, не плачте, вона не вмерла, вона тільки спить. І ті сміялися з нього, бо знали, що вмерла. А він узяв її за руку і голосно промовив, дівчино, пробудися. І дух її повернувся до неї, і вона миттю встала. Тоді він звелів дати їй їсти, батьки ж її були здивовані вельми, та він наказав їм нікому не говорити, що сталося. Тяжко хвора жінка, поки мала гроші, шукала допомоги в лікарів. І в цьому немає нічого поганого, навпаки, це свідчить про відповідальність віруючого за своє здоров'я. Коли матеріальні ресурси вичерпувалися, приватна медицина перестала бути доступною, а державної охорони здоров'я на той час ще не існувало, людина залишилася наодинці зі своєю хворобою і каліцтвом. І тоді така особа, як оця жінка, прибігає до Ісуса. Коли люди через страждання повертаються до Бога, деякі християни, християни, деякі християни Насмішкувато і презирливо кажуть: як тривога, то до Бога, не усвідомлюючи, що саме цього і очікує Бог. Він приймає хворого повністю, піклується про людину, яка звертається по допомогу. Тож насправді той, хто звертається до, до Бога лише в нещасті, заслуговує на визнання, повагу і підтримку, починаючи від моменту зцілення, а потім у майбутньому. Такі люди є надзвичайно ефективно помічниками Бога в спасіння інших. Вони є безпосередніми свідками милосердя і всемогутності Бога, живим аргументом, що шукати допомоги безнадійних справах потрібно саме в нього. Ніщо так не переконує хвору людину віддати себе під опіку лікаря, як пацієнт, зцілений цим лікарем. Нелегко публічно визнавати правду. Бог мене зцілив. Проте це наш обов'язок. Господи, дякую, що зцілюєш моє тіло і душу.